Невдало пожартував минулих вихідних місцевий мешканець. На вулиці Першотравневій чоловік погрожував містянам підірвати все навколо. Після повідомлення на місце виїхали рятувальники, правоохоронці та інші служби. Втім, інформація не підтвердилася, бомбу не знайшли. Чемодан, у якому нібито була вибухівка, виявився порожнім. Особу правопорушника встановили, ним виявився тридцятирічний місцевий мешканець, який вже не вперше притягується до адміністративного правопорушення. Як пояснив затриманий, чемодан знайшов на смітнику і просто вирішив пожартувати.
Минулої суботи вранці до міліції надійшло телефонне повідомлення від жителя міста Сум. Цей чоловік повідомив, що, проходячи по вулиці, він почув, як якийсь підпилий громадянин, тримаючи в руках дипломат чорного кольору, говорив, що в ньому знаходяться вибухонебезпечні речовини, гранати. Потім він залишив цей дипломат на вулиці неподалік від будинку номер десять по вулиці Першотравневій і з місця події пішов швидко. Громадянин зорієнтувався, викликав міліцію. На місце пригоди приїхала міліція.
До слова, в обласному центрі досить давно не повідомляли про замінування будівель, а бум неправдивих викликів спостерігався торік восени.